Банда піратів. Історія з діамантом. Жульєтт Парашині Дені та Олівер Дюпен. Розділ 1. Скарб Гектора. Над портом острова Бакланів зазвичай літало безліч чайок. Раптом одна з них усілася на камінь і стала його дзьобати. «Що вона робить?» – спитала Марі у своїх друзів, указуючи на птаха. «Чому вона дзьобає каміння?» Томас, її старший брат, знизав плечима. Він прийшов на пристань не для того, щоб дивитися на птахів, а щоб помилуватися чудовим кораблем під назвою «Стрімкий». Їхній сусід, малий Віллі, витяг із торби книжку, яка називається «Все про птахів». Хлопцеві було 8 років, і він був такого ж віку, як й Марі. Він завжди тягав з собою відразу кілька книжок, які розкривав за найменшої можливості. Він знав так багато, що його прозвали Віллі Розумник. «Тут написано, що чайки здатні розтрощувати черепашок своїм дзьобом, щоб добути їжу», – повідомив він. «Нівроку!» – вигукнула Марі, поправляючи на голові рожеву хустку, якою вона зав'язала своє довге волосся. «Як добре, що я вдягла сьогодні свою хустку з черепашками. Я б не хотіла, щоб чайки злетілися дзьобати мене в маківку». Троє підлітків проводили багато часу разом. Томас, якому було 10 років, вважав себе ватажком їхнього гурту. Він носив шкіряний піратський капелюх, із-під якого стирчало руде волосся, і називав себе Томас Вогняний. Напередодні Стрімкий зробив зупинку на острові. Матроси з його корабля виявилися не дуже привітними. Вони, як зауважила Марі, безстрашна, були схожі на справжніх розбійників. Тим часом капітан корабля спускався на берег. За поясом у нього стирчала стара і ржава шабля. Засмагле обличчя ледь угадувалося за величезною кудлатою бородою. Очі були схожі на дві чорні кульки. Дивно, як він взагалі міг бачити крізь такі зарості. «Грайтеся в іншому місці, малі шибеники!» – грізно гукнув він дітям. Томаса настільки це вразило, що він швидко відскочив убік. Віллі сховав свою книжку в торбу і теж відійшов. Натомість Марі не сподобалося, що їй вказують, де гратися. Вона здивовано скинула бровами, глипнула на грізного капітана і приєдналася до своїх друзів. «Хто він такий, цей дядько, щоб указувати нам? Хіба порт не для всіх?» Ще раз глянувши на прибулий корабель, усі троє подалися гуляти містечком. Був саме базарний день, і довкола стояв аромат полуниць, змішаний із запахом спецій. Дорогою діти присіли перепочити на лавці біля таверни «Акула». Сердитий капітан, знову грізно глипнувши на дітлахів, пройшов повз них і увійшов усередину. Вікно було розчинене, і діти почули розмову. Грізний капітан говорив із бороданем, із кривим носом і черепом гладким, як яйце.
Здоров був, Гекторе, сказав він тихим голосом, звертаючись до бородатого пірата. Здоров, гукнув Гектор. Та що вдалося дістати на південних островах? Пірат підозріло озирнувся навколо і потім глянув на здорованя. Найбільший діамант в світі, прошепотів він. У його приятеля жадібно спалахнули очі. Якщо хочеш, я можу тобі його показати, додав Гектор. Ми сховали його у закинутій шахті на околиці містечка. Здоровань кивнув і підвівся було зі стільця, але Гектор зробив йому знак сідати знов. Ми не підемо туди зараз. Давай спочатку поїмо. Діти вражено перезирнулись, зацікавлені тим, що вони почули від піратів. Марі схвильовано прошепотіла. Я не знаю, що ви думаєте, але мені дуже хочеться й піти й подивитися на цей діамант.